Добрий день.
Артем, як славний Кіровоград, вірніше, вибач, Кропивницький.
Все добре, працюємо.
Стоїть на місці.
Яка футбол?
Ніфіга собі. Та ти що? Де купив? Посилання кидай.
Да, я кину, хорошо.
Давай.
Do not touch my tractor. Не потрібно трогати мій трактор.
Нічого собі. Круто.
Да.
Ну, це передрали з мотоцикла.
Ну що?
Не треба чіпати мій мотоцикл, це відтіля.
Да. Ну що, погодка сьогодні вроді добре. Сонечко у нас, все хорошо.
Угу.
Збираємо тракторці під замовлення. Шифенг 244, 350. Зараз сінтайчики у нас, шифенчики.
А ну покажи мені площадочку, багато зібраної техніки чи так собі?
Да, достатньо зараз. Зараз я зі входу зайду.
Угу.
Ось у нас вхід. І пішли. Ось рядочок. Тут у нас беушечки 5 штучок стоїть.
Угу.
Під забором рядочок. Тут рядочок. Там рядочок. Ні, є техніка, є техніка.
Ні, та є техніка нормальна під сезон, те, що доктор.
Да. Ну, є прогалини трошки, ми будемо заповняти. Будемо заповняти.
Ну да.
Да. Шифенги все складає Дімка, наш механік. Дімка, передай привіт підписчикам, Дімка.
Нормально. Угу.
Збираємо повнопривідного шифенга, 244-го мають люди приїхати після обіду.
Угу. Що, шифенгів досить у вас зараз?
Так, трошки. Так, є поки шифенги, є ось, є шифенги. Тут 354, 350, ні, 351 остався. Ну, я буду машину заказувати. У нас була то що юшка реверсна на зборці.
Угу.
І ось вже шифен готовий. Дядя Саша зібрав 350-ку. Вже готовий.
Огонь.
Да.
Давай тоді пройдемось ну, по моделям, по цінам.
Поки.
Пройдись по майданчику, розкажи, будь ласка.
Давай.
Сьогодні ми.
350-й шифенг, 350-й шифенг, поки ми тут 3600 доларів, 35 кінських сил, з блокіровкою, примусовою гідравлікою.
З плаваючим режимом, бо багато людей питає, є плаваючий режим. Ось у нас рычаг, якщо видно, не видно, да?
Угу. Видно, видно нормально.
Тут ми в сторону включаємо, це у нас плаваючий режим. Це вверх, це вниз.
Він з примусової ж уже йде.
Так, да, з примусовою сонце. З примусовою гідравлікою стоїть циліндр зовнішній.
І ціна 3600. Ну, до речі, друзі, хто тільки підключився, скажу так, що по шифенгам компанія Міні-Агро ексклюзивно імпортує 35-очки і трьохциліндрові трактори. Добрий день. Хай охоронник позове вам запчастиста і ось, да, і зараз вам продадуть. Я вибачаюсь.
Да-да.
От. І ми з вами знаходимось в Міні-Агро Кропивницький на торгівельному майданчику. І наш Артем, керівник, зараз розкаже, що в нього є, що по чому, і адресу, де ми знаходимось.
Так, всім доброго дня, зараз переверну. Всім доброго дня, люди, підписники, глядачі, хто підключилися. Ми знаходимося місто Кропивницький, вулиця Героїв-Рятувальників, 17А, біля оптово-овочевого ринку. Ззаді нас оптовий овочевий ринок. Там у нас критий ринок. Хто знає Кропивницький, той знає. Це нове кільце, де построїли на перетині Героїв-Рятувальників і... А, забув вулицю. Нове кільце. Так, значить, переключусь, покажу вам, що ось тут тільки ми отримали вчора два тракторця. Це у нас LOVOL 504, звичайний, з примусовою гідравлікою, ціна його 18 тисяч доларів. Тракторці всі 25-го року, з кондиціонером, з реверсом, на стандартній резині. Стандартна резина це у нас 12,4 на 28, ось можете бачити, передня 8,3 на 20. Значить, у нас вже тут примусова гідравліка, розподільник з плаваючим режимом теж. Ціна такого апарата 18 тисяч доларів. Тракторці, повторюсь, 25 рік. А ще, що додавалося в цьому тракторці, це камера заднього виду. Дуже класна. У мене клієнт на тому тижні брав тракторця, він сам встановив, сказав, скине відео, там класний планшет іде в комплекті, реально класний. Не дішманський, а хороший планшетик. Потім є у нас прошка, це у нас 504 Pro. Чим вони відрізняються? Прошка — це йде синхронізована коробка передач. Тобто як на машині ми можемо переключатися. І широкі колеса. Широкі колеса — це 14,9 на 24, передні, так як і там, 8,3 на 20. Але тут ще добавлений окремий гідробак на гідравліку і добавлено керування задньою навіскою, тобто рычагом ми можемо ззовні, з вулиці управляти навіскою. Ціна такого тракторця 18 600 доларів. По кабінникам, це по 50-кам поки все. Ще ось ми отримали Orion JD 504. Будемо збирати його. SOLIS. А ну я вибачаюся, дзвінок, вибачаюся. Я так слухаю, Міні-Агро Кропивницький, Артем, слухаю вас.
Давай, поки я порозказую. Поки Артем відповідає, друзі, я знаходжусь в місті Київ, Міні-Агро Київ. У нас тут два торгівельних підприємства. Одно знаходиться на Житомирській трасі 36 кілометр, село Бузова, ось ви бачите, а друге знаходиться на Одеській трасі в селі Глеваха.
Онкологічної клініки. Дивіться, вам треба під'їхати біля оптово-овочевого ринку, вулиця Героїв Рятувальників, Стара Волкова, знаєте?
Теж на днях я там буду, проведемо відтіля трансляцію.
Вулиця Волкова, стара назва. Ну, вбивайте Волкова, вбийте просто оптовий овочевий ринок, реєстратор вбийте, оптовий овочевий ринок. Або Міні-Агро, просто вбивайте Міні-Агро Кропивницький в гуглові, він прям вам да, Кропивницький. Алло, алло, вибачаюся,
Да, ми тут.
телефонували клієнти, їдуть на майданчик, хочуть подивитися собі тракторця. Григорич, ви показуєте, чи мені розказувати далі?
Ні, розповідай, це я так, поки ти відключився, я людей занять чим-небудь.
Я зрозумів. Так, далі дивіться, є у нас що по 24-кам, по 40-кам на майданчику вже зібране. Це у нас є прошка 244 трактор, 244 Pro на 24 кінських сили, рівна підлога. Тракторець є в чорному кольорі, теж є в синьому кольорі. Це вже на ваш смак, як то кажуть. Ціна його 5800 доларів, КМ двигун, зашито під сідухою. Дуже багато клієнтів каже, що було зашито під сідухою, щоб не кидало. От, 5800, повторюся, є. Далі йдемо по майданчику ми. Донфенг 404 звичайний, реверсніше ми отримаємо, поки є звичайний. Звичайний 40-сильний, 4-циліндровий, ціна 8700 доларів. Реверсний 244 G2, рівна підлога, 8 передач вперед, 8 передач назад, ціна 8000 доларів. Так, є ще булатчики, у нас булатчики ми продали на цьому тижні пару штук, два штучки залишилося. Це у нас на вузькій резині 5400, на широкій резині 5600.
Потім Orion RF 504 Pro, дуже великий масивний тракторець. Дивіться, які в нього мости. Як то кажуть, там сороковки, 24-очна база. Ні, тут іменно повноцінна, мабуть, не сороковочна, не 50-ка, а 80-ки база. КМ двигун, реверсивна коробка, примусова гідравліка. Трактор важить 2 тонни з копійками. Ціна 10 тисяч 200 доларів. Примусова гідравліка, окремий розподільник. Тобто, кому цікаво, телефон.
Оце дуже, дуже потужний трактор.
Да, 28 колеса, не 24, а 28, ось можете побачити. 12,4 на 28. Передні 8,3 на 20, як у Ловола 504-го. Тобто на 40-ки стоять такі потужні колеса. І мости, і колеса. Ось така в нього мордочка красива.
Угу.
Ось ви можете подивитися, зараз я відійду. Стоїть рядом 50-ка Булат 504 і 40-ка Оріон. Хоча колеса в них однакові, ну а база набагато вища.
Да, хорош.
Булат акційний 7500. Кому цікаво, приїздіть на майданчик, ще трошки поторгуємося. Далі у нас 40-ка, далі у нас 40-ка, 404 Джинма. Ціна акційна 7100, КМ двигун, примусова гідравліка, ходозменшувач. Вхід он. Люди під'їхали. Так, це ось у нас, дивіться, сороківочка, ось у нас рычаг ходозменшувача, повишені, понижені, бокова куліса. Не зашито, правда, але нічого страшного. Окремий розподільник. Ось бачимо, примусова гідравліка. Ціна 7100, коштував 7500. Тож, хто шукав собі сороківку, телефонуйте, приїздіть, тестуйте.
Друзі, щас, Артем, хвилиночку.
24-ка Джин.
До речі, ті, хто тільки підключився, під відео є посилання на сайт компанії Міні-Агро з усіма цінами, адресами філіалів, і є телефони Міні-Агро Кропивницький, куди можна зателефонувати і дізнатися ціни, наявність, замовити трактор. А краще під'їжджайте.
Да, ось телефон наш. Ось телефон наш. Можете бачити і наш сайт.
Да. Вибач, що перебив.
Нічого, продовжуємо. Джинма 244 на вузькій резині, ціна 5900. Вона одна штучка залишилася. Кому цікаво, можете під'їхати, потестувати. Ну і зараз у нас як сказати, хід сезону, да, шифенги і Сінтай. Отримали ми Сінтаї, вони 25-го року. Ми вже 4 штучки продали в цьому місяці, ще зібрали. Тракторці у нас 25-го року, повний привід, КМ двигун, 6 передач вперед, 2 назад, повишені, понижені, понятне. Трьохточка, вал відбору потужності, блокировка, все в ньому є. Це повноцінний трактор, повнопривідний, з редукторними мостами. Ціна 4800. 4800. КМ двигун.
Ударна ціна. Це коли трьохциліндровий до 5000, а це саме воно.
Да, ціна класна. Да, це саме воно, совершенно верно. Так, Соліс у нас проданий, виставлений рахунок, вже люди скинули частину грошей закинуть, казали, до кінця тижня.
Угу.
Це акційний теж Соліс у нас, бокові куліси. Бокові куліси. Тобто вже зручно оператору сидіти, да, от коли ви сидите, то було у нас посередині перемикання, це ось збоку. Тобто вони зробили під ліву руку перемикання передач, під праву руку повишені, понижені. Все під рукою. Ціна була такого тракторця Соліс 26 плюс 9800, на сьогоднішній день 8300. 1500 доларів знижка.
Да, ударна ціна.
Ось, да, це теж класний тракторець. У нас,
Ну, до речі, хто дивиться, скажу так, по мережі ще ці трактори є по Міні-Агро, тому ви можете в Кропивницькому спокійно замовляти, привеземо ще.
да. Ну, це все у нас Соліс 50-очка, з кабіною була, ми продали. Теж будемо отримувати, там приїхали вони, то ми отримаємо 50-ку з кабіною. Без кабіни ціна 16 400. І що, до речі, скажу, це найтяжча 50-ка без кабіни в своєму класі. Вага даного апарату 2 тонни 800 кілограм. 2 тонни 800, 2 тонни 800 кілограм, добротний здоровий трактор.
Да, хорош.
Тут видно прям по мостам, по коробці. Рівна підлога, теж бокові куліси. <clears throat> Задня навіска.
До речі, в нього трициліндровий двигун, тяговитий дуже.
Да.
Угу.
Навіска піднімає тонну 600. Не одна 50-ка не піднімає таку вагу, тобто LOVOL піднімає, там, якщо з примусовою, то 1000 з копійками, там 1100, без примусової піднімає 920 кг, то тут Соліс піднімає тонну 600 без проблем. Звичайний малюк піднімає 600 кг. Якщо китайчик у нас 430, да, там любий 24 піднімає 430 кг, то Соліс малюк піднімає 600.
Вибач, переб'ю, знаю історію, де 800-літровий оприскувач тягали на 26-му Солісі. Правда, погнули щоки, ну Тягали.
Ну він справився, да?
Ну, гідравліка не потекла.
Ну, отлично. Це у нас ось Соліс 105, це флагман вообще у нас зараз в Україні продаж, тобто ціна якість 31 500, чотирьохциліндровий турбований двигун, виробництва заводу Соналіка, 50% належить компанії Янмар. Тобто це здоровий потужний трактор з об'ємом двигуна 4,087 літрів. Задня навіска піднімає 2900. Тобто тракторець класний за свої гроші.
Ну, це топчик.
Ніякий китаєць там, ну я так скажу чесно, рядом не стоїть.
Так, 105-й Ловол, він рядом не стоїть, хоча там є ті, хто поспорять. Ну, він, по-перше, дорожчий. Спеціальну ціну отримали у заводу на Соліса. А, наприклад, Йота какой-нибудь там ITO, да, 105-ка, він вообще коштує 34 500. Вони сунуться там трошки, але не дуже. Хоча їх порівнювати не можна, цей круче і ярче.
Класний трактор, теж мені подобається.
Да, суперовий.
Да. І продається він добре у нас в Україні. Да. Так, це значить у нас вже ось на колесах 244-й шифенг, повнопривідний одноциліндровий ремінний. Ціна 4400 доларів. Теж класна ціна. Тракторці, скажімо так, ми не збираємо, не співаємо їх збирати.
Артем, вибач, ми тебе не затримуємо, бо ти казав, клієнти під'їхали.
35-ка, да.
Може, йди займайся з ними. Зберемось на днях ще раз, поспілкуємось.
Там.
Добре?
Добре, Григорович, да. Тоді я піду. Всім гарного дня.
Бо щоб я не тримав тебе. Добре?
Да, всім гарного дня. Зараз я переверну.
Дякую, друзі, що ви з нами. Лайк, підписочка. Компанія Міні-Агро завжди поруч з усією своєю торгівельною мережею. Слідкуйте за нашими новинами.
Лайк, підписка. До побачення, гарного дня.
Пока.
Пока.